Продовжуємо удивительні загадки для експертів. Скільки дядько привіз щебня? Тут вісім і сім тонн отсіву. Понравився мені отсів, заказав ще щебйонки. А ну, навскидку, скільки в такому зілові от, е, щебня буде? О, зараз подивимося на купу. Ну, ніби щебінь ніби нічого так. Щось борт не відкривається, все так треба. А ні, відкривається, нормально. О, буде мені що возити. О! Знов мій отсів, ще зі вчора лишився. От кидало. А взяти лопату віддовбати, там три тачки отсіву буде мого. О! Він, напевно, вже з цементом там той отсів. О! Отака кубка получилася, практично така сама. О, все. Зараз спитаю, скільки тут получилося. А ви пишіть ваші варіанти, скільки тут щебня. Отака получилась купа, дядько каже, що тут дев'ять тонн. Ну, я думаю, дев'ять не знаю, але вісім з копійками, напевно, є. Оце трохи менша купа, щебня трохи більше. Щебінь, не знаю, така якась фракція. Це е, по гривнях мені обійшлося шість тисяч шістсот. Не знаю, чи це дорого, чи це дешево, але мені удобно, що тут машина невелика, може на город заїхати. Бо раніше КАМАЗом, КАМАЗом, звісно, вигодніше привозити, але КАМАЗом сюди зле заїжджати. І він на бік висипає, то мені того неудобно. Так що ви пишіть, є тут дев'ять тонн чи нема тут. Отсіву тут, по ідеї, має бути вісім тисяч сімсот, щебня дев'ять тонн. Чи є, чи нема, але пан господар дома. <laughs> Що маємо, то маємо, як то кажуть.